Всім привіт! Сьогодні у мене просто бомба ідея. Я хочу перевірити лайфхак, за допомогою якого ми получимо рослину банана з самого банана. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, а ми переходимо до відео. Вибираємо зелений банан. Якщо він буде жовтий, то це вже буде сильно переспівший банан. Далі обрізаємо його кінцівку, але робимо це не дуже сильно. Далі нам потрібно алої. В неї ми позичимо один з її листочків. Згіден виглядає це безжалісно, але в принципі рослині нічого не станеться. Далі робимо продольний надріз на листочку. Ось так я показано на відео. Далі нам знадобиться банан. Далі його зріз ми, можна сказати, обмакуємо у м'якоть алої. Не знаю, для чого це було потрібно, але в способі так показали. І як я вже сказав, ми просто тестуємо. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи вийде цей спосіб. Далі нам потрібна буде таблетка активованого вугілля. Далі ложимо її кудись і молотком розбиваємо, так, щоб наша таблетка перетворилася у порошок. Це потрібно для того, щоб зріз не почав гнити. Далі знову ж таки беремо наш кінець банана і втикаємо його. Робимо це так, щоб якомога більше вугілля було на зрізі. Тепер я візьму ось такий посадочний горшок і насиплю туди землі. Далі викопуємо невелику дирочку. Приблизно вираховуємо під розмір банана. І не дуже сильно глибоко заглублюємо банан. По боках приминаємо землею. Далі нам знадобиться звичайна вода. Беремо теплу та відстояну і майже заливаємо горшик з бананом. Акцентую увагу на майже. Тепер візьмемо кусок бутилки і накриваємо банан зверху, так щоб утворився парниковий ефект. Ну а далі нам потрібно поставити у тепле місце, там, де багато сонця. Ну, подивимося, що з цього вийде. А в мене все, до нових зустрічей!